Пріоритет щодо асфальтування та освітлення вулиць надавати тим, де найбільший відсоток заключення договорів з комунальним підприємством «Каштан» на вивезення твердих побутових відходів. Це одна із пропозицій мотивації населення платити за вивезення сміття, яку озвучили на засіданні виконавчого комітету Пирятинської міської ради. Протягом кількох останніх років на території Пирятинської об'єднаної територіальної громади вжито ряд заходів щодо організації системи збору твердих побутових відходів. Вивезенням сміття займається комунальне підприємство «Каштан». Для цього підприємству було придбано два сміттєвози. Встановлюються контейнера у приватному секторі міста та селах-партнерах. До кінця року планується облаштувати дванадцять майданчиків під баки для сміття. Відкриті нові маршрути зі збору твердих побутових відходів. Розпочато реконструкцію полігону, заасфальтовано в'їзд до сміттєзвалища, облаштовано пропускний пункт. Невдовзі роботи продовжаться.
Це коли ми заїжджаємо на полігон твердих побутових відходів, і площадка розміром приблизно сто тридцять на сімдесят, вона звільняється від сміття під, скажімо так, майбутнє впровадження вже самої сортувальної лінії, або, скажімо так, перший етап там площадки для сортування сміття і облаштування харди вже для захоронення.
Міська влада прикладає чимало зусиль, щоб зробити Пирятинську об'єднану громаду чистою, а вивезення сміття від населення регулярним. Але самі ж пирятинці невідповідально і несерйозно ставляться до викиду сміття. Як правило, до контейнерів зносять непотріб усі, в тому числі ті, хто не уклав договір із комунальним підприємством «Каштан».
Люди кидають мішками, везуть машинами вночі чи днем, не знаю. Я їду на обід, більше мусора, вечором приїжджать, взагалі гори отакі. Ну це просто жах. Е, Жара тридцять п'ять градусів, е, ну, там пройти, проїхати невозможно, ну, на велосипеді неможливо. Просто я вам хочу що сказати. Контейнери поставили на вулиці Гоголя, а мусор звозиться Піонерська, Замостище, не знаю, отой кінець, оці всі прилеглі території, тобто ці два контейнери, ну, вон їх зовсім мало.
В Пирятині майже чотири тисячі дворів, і лише четверта частина з них уклала договори з комунальним підприємством «Каштан» на вивезення твердих побутових відходів і сплачує за цю послугу. Решта ж відмовляється від укладання договорів, мовляв, у мене немає сміття. Цього року на Урожайній та Київській було вперше встановлено контейнери для сміття та впроваджено його вивіз. Київська – одна із найдовших вулиць міста. На ній налічується сто сімдесят шість дворів, з яких лише п'ятдесят шість уклали договір на вивезення твердих побутових відходів. Нагадаємо, що сьогодні дана послуга від комунального підприємства «Каштан» коштує шість гривень сорок п'ять копійок з людини на місяць. На жаль, в Україні нема ніяких законодавчих актів, які б могли змусити населення укладати такі договори. Приміром, у Польщі є обов'язковий податок.
Члени виконкому, депутати міської ради, у нас одне завдання – як переконати людей, щоб вони таки платили за це. Зараз як можна більше раціонально Спланувати майданчики і строїть, строїть і строїть. Строїть, ставить м- контейнера, а потім проводить возить, щоб їм було куди викидати. Щоб у нас не було, по-перше, моральне право сказати, ми цю послугу вам реально надаємо. Це перше. Ми даємо- надаємо можливість будь-яку вам під домом викинути цей пакет, але не вести викидати його в посадку. Тому що нам справді є другий інтерес у нас з вами. Нам не треба буде все це вигрібати з посадок і з ярків весною і осінню, правда ж? Тобто ми повинні розуміти, що да, якісь збитки ми, ми терпимо, да, якісь, можливо, не рік-два це буде все збитковим. Але ми повинні розуміти, що це екологія, вона варта того, щоб ми, і довкілля варте того, щоб нести ці витрати поки що.
Під час обговорення даної проблеми серед присутніх виникла така ідея.
Ми вам асфальт не положимо за того, що вивозимо сміття, воно збиткове. Ну заплатіть.
Ось дивіться, це майдан.
Решта членів виконкому підтримала пропозицію і вирішили, що під час визначення вулиці, де потрібно провести освітлення чи ремонт дороги, перевага буде віддаватися тим, де найбільше укладено договорів на вивезення твердих побутових відходів та сплати за цю послугу.